Суперечки навколо муралу. У центрі Рівного на вулиці Соборній, п'ятнадцять хочуть намалювати мурал із зображенням полеглого героя Тараса Давидюка. Авторка ідеї – його мати Людмила Давидюк. Аби ухвалити це рішення, скликала збори жителів будинку. Ігор Вільчинський, член правління О С Б Б «Соборна, п'ятнадцять», зазначив, що опитали й підприємців, які працюють в їхньому будинку.
Відповідно, більшістю голосів було прийнято рішення про якби, погодження цього муралу. Були застереження в плані того, щоб він був художньо привабливим. Були застереження щодо якості виконання робіт, тобто, щоб воно через там рік-два не облізло.
Проєкт муралу навіть встигли розглянути на засіданні архітектурно-містобудівної ради Рівного.
Містобудівна рада рекомендувала дотриматись трьох параметрів. Перше – це е, е, в разі, якщо буде демонтовуватися металеве декоративне панно, е, обережно е, демонтувати його та передати цілісно одному з структурних комунальних підприємств для збереження.
Два інші параметри, як зазначив Андрій Шевчук, стосувалися якості нанесення муралу та його мистецької цінності. Втім, архітектурно-містобудівна рада не може заборонити чи дозволити створення муралу, тому що будинок є приватною власністю. Відтак, якщо власник не проти, місто нічого зробити не може. Проте в соціальних мережах не вщухає дискусія щодо майбутнього муралу. Свою думку висловила і дизайнерка Олександра Корчевська. Вона зазначила, що мурал як спосіб вшанування героїв недовговічний.
Мене трошечки напружує те, що, власне, з муралами є така, є таке питання, вони недовговічні. І в Києві є прекрасний е, приклад, як можна побачити, що мурали дуже швидко вигорають, е, в них осипається штукатурка, і що зараз технічних можливостей робити настільки детальні малюнки, ну якісні малюнки, е, на жаль, немає.
Олександра Корчевська додає, є й інші способи вшанувати пам'ять полеглих героїв.
І от коли е, ми говоримо про меморіалізацію, треба собі пам'ятати, що є мільйон різних способів, як можна зробити, реалізувати ту ж саму річ, ту ж саму ідею, пам'ятати про когось, хто поліг. І водночас є місця, в яких ми не можемо дозволити собі пам'ятати лише когось одного.
Мистецтвознавець Микола Бендюк зазначив, що ідея муралу не дуже вдала.
Це в усякому разі неправильно, бо це за великим рахунком кіч. Кіч – це низове мистецтво, яке зрозуміло всім. Воно б'є в лоб і не має ніякої символічної, символічного підґрунтя. Тому це погана а, ідея, вона не, не зробить ні слави ні Рівному, ні а, для Тараса, який заслужив на а, щось мистецьке, все це таке пошанування, а не таке примітивне, вульгарне, надреалістичне зображення великого обличчя його на центральній стіні.
Під час обговорень проєкту та його втілення між представниками О С Б Б та власником мафів, що прилягають до стіни будинку, виник конфлікт. Зі слів Ігоря Вільчинського, підприємиця готова була надати дозвіл на створення муралу, якщо їй дозволять провести реконструкцію мафів. Жителі будинку на це не погодились.
Тому що там є приєднання до мереж будинку, там невідомо, як буде вообще робота з фундаментом нашого будинку. Коли була нарада у заступника міського голови, всі, скажімо так, прийшли до такого консенсусу, що окей, проводиться реконструкція цих ларьків, але зі збереженням їхньої висотності і збереженням площі поточної забудови.
Ігор Вільчинський додав, що такі умови вже не сподобалися підприємиці. Ми звернулися до приватного підприємства, якому належить земельна ділянка, на якій стоять кіоски. Там нам повідомили, що неодноразово намагалися провести реконструкцію торгового павільйону. Втім, через заперечення О С Б Б не могли цього зробити.
Запропоновані нами рішення дозволили б у майбутньому забезпечити безперешкодне обслуговування стіни, на якій планується облаштування муралу та вільний доступ до неї. Натомість представники О С Б Б та Г О наполягали на знесенні нашої будівлі для розміщення рештування, необхідного для виконання ремонтних робіт без утеплення стіни, як планувалося раніше, а також для здійснення художніх робіт.
Наразі питання реконструкції кіосків залишається невизначеним, але це не може завадити створенню муралу, адже дозвіл мешканців будинку у авторів проєкту є. Валентина Захарчук, телеканал ITV Media Group.